Вітаю вас! Сьогодні арт-терапевтична техніка «Подорож в чарівну казку», авторка Ірина Моїсеєнко. В чарівну казку може бути багато різних інтерпретацій техніки різними авторами. Бажаю вам творчості у виконанні, можете додати щось своє. Мета – це корекція розвиток емоційної сфери дитини з порушеннями в поведінці або міжособистісному спілкуванні. Використовувати можна для дітей з особливими потребами. Які ж завдання? Встановлення контакту, довіри з дитиною, зниження психофізичної напруги, розвиток тактильно-кінестетичної чутливості, актуалізація емоцій, розрядка агресивних імпульсів, тривоги, напруги, використання методу музикотерапії для зняття фізичної та емоційної напруженості, формування стійкого бадьорого настрою. Що ж вам потрібен, який інвентар? Лист картону кольоровий, який буде обирати дитина, ну, формат звичайний, а чотири. Фарбоване тісто різних кольорів. Берете червоний, жовтий, блакитний, зелений, фіолетовий, помаранчевий. Як зробити вам тісто? Це склянка борошна, пів склянки солі дрібної, чайна ложка олії і пів склянки гарячої води. Все перемішати, вимісити тісто і додати барвники. Можна розділити тісто на невеличкі шматочки і кожен пофарбувати, як вам подобається, в той колір, який подобається. Можливо, інші кольори, не ті, що пропоную зараз. Час роботи двадцять-тридцять хвилин цієї техніки. З тістом можна працювати з дітками від двох років, вони з мамами можуть виконувати. А якщо діти старші від п'яти років, вони працюють самостійно. Важливо враховувати емоційний стан, мовленеві та інтелектуальні можливості дитини. Який же алгоритм роботи цієї техніки «Подорож в чарівну казку»? Під час роботи можна використовувати спокійну музику, наприклад, там звуки природи чи класичну музику. Пропонуємо дитині уявити, що вона опинилась в чарівній країні, описати, що це за країна, якого кольору, можна обрати якраз папір того кольору, який каже дитина, хто живе, що там росте, чи є там будиночки. Наступним етапом на картоні викладаємо вирізані з тіста фігурки. Можна брати формочки із тіста робити формочками. Маленькі діти можуть метелика, грибочку, дерево, будь-що, що вибирає дитина, просто вирізати як трафаретом спеціальними формочками, так як печиво робимо. Можна розкатати тісто, можна ручками розпластати, тоді З готових заготовок дитина собі вирізає такі фігурки. Обговорюємо з дітками двох-трьох років, хто живе, хто гуляє на травичці, хто живе у річці, кого ти бачиш в небі, хто там може бути. А хто живе в твоїй казці? Якщо діти вже старше п'яти років, вони більш розширену розповідь дадуть. Давай дамо імена твоїм героям, з ким живе, що відчуває, який у нього настрій, а чому такий у нього настрій, про що він мріє, що він любить робити, чи з ким любить гратися, чи є друзі, можна вибрати фігурку друга і додати, чим вони схожі між собою, де, з ким живе, батьки, друзі, все, що дитина розказує, ми просто підтримуємо. І дана техніка використовується для дітей молодшого дошкільного віку, в першу чергу, як стимулюючий матеріал, за допомогою якого можна налагодити контакт з дитиною, сформувати уявлення про дитину та її сім'ю. Особливо цінна робота з предметами та фігурками, які дитина сама обирає для цієї гри. Це допомагає у взаємодії з невербальними дітьми. І ця техніка має назву «Подорож в чарівну казку». Бажаю вам творчості!